Вітаю, друзі! Сьогодні без політики, сьогодні звичайний день е, нашого життя на воді. І мене зараз зустрічає, в кого є котик, в кого є собачка, у нас от є кавун, от він постійно оце от біля нас тусується, ось він, можете з ним познайомитися. А, човен цей, е, значно зменшилась максимальна швидкість, і я так зрозумів, що він трошечки обріс, і оці такі маленькі ракушечки, насправді вони дуже сильно уповільнили човен, і замість двадцяти двох вузлів, що є майже сорок кілометрів на годину, він став іти шістнадцять-сімнадцять, що є приблизно, приблизно тридцять кілометрів на годину, і це дуже велика різниця. От, і я починаю шкрябати і чистити кавун прямо тут, як тут, намагається впіймати якісь тут черв'ячків, чи що йому перепаде. Ну і постійно у нас під човном отакі пасуться стада риби. Постійно, бо човни обростають і схоже на коралові рифи. Це я з шкребком в руках, ос-, обов'язково так, ось він починає. Хоче з'їсти камеру. Тобто він такий ручний, його прям з-, майже з рук можна кормити, що я спробую наступного разу. От, і це називається outdrive, тобто трансмісія знаходиться в воді. І трансмісія досить сильно вже обросла, і треба її чистити. Но справжню перешкоду швидкості робили дрібні ракушки, які були на дні. На дні човна треба було його зробити знову гладким. Бо кожна така малюсінька починає створювати в воді турбулентність і уповільнює човен. Так що ось йде чистка, продовжується, і кавун все тут плаває навколо мене. Це вже під моїм човном, на котрому ми знаходимося. Отак вже обросло буквально за два місяці. Два місяці назад він був абсолютно чистим. І от ви бачите, я знімаю ці ракушки. Вони називаються barnacles. І забігаючи наперед, я одразу вам скажу, що це допомогло, човен одразу побіг з нормальною швидкістю, досить швидко.
Все це досить так непросто там дотягнутися. Ну, це такий процес, який потребує трошки терплячки. І де шкребком, де е, якоюсь там м, щіткою бронзовою, де ще чимось, і отак от воно все це чиститься. Хороша погода, відносно прозора вода, то я вирішив цим зайнятися. Так, човни стоять один біля одного, пришвартовані. Це я побачив медузу і вирішив до неї підплити да подивитися, що це таке, як вона себе поводить. Був такий в нас досить серйозний сезон, цих медуз було ну, дуже-дуже багато, цілими стадами пропливали. Це вже якісь залишки залишилися. Можна побачити дно, тут не дуже глибоко, але і не мілко. І ось ви бачите, скільки риби ходить. Так, в мене є завзята рибалка. Ось вона переходить з нашого човна на цей. Побачивши рибу і схопивши сачок, вона впевнена в тому, що буде успіх, що риба або сама залізе в сачок, або буде, може, достатньо повільно, щоб вона могла сачком її підчепити. Ну, як ми бачимо. Причому це вже не перший раз робиться для вашої інформації. Так що такий entertainment в мене підводний відбувається. Уважно, уважно зараз будемо дивитися на сачок. Пильно розглядати, може там щось є. Ні, нічого немає, як не дивно. А, міняємо напрямок, тепер з цього напрямку. Риба, я думаю, там сміється, вже анекдоти розказує, а кавун ось навколо сачка плаває і дражниться. Достатньо розумний, щоб не підходити до сачка, а тільки навколо нього плавати. От така у нас рибалка. Але обличчя щасливе, значить, все нормально. Ось я дошкрібаю, ви бачите, що вже стає чище. О, і ось тут хтось дуже хитренький вирішив, що поки я шкребу і рибка може припливе, то одразу щось тут і в сачок запливе. Ну, да, надіятися можна багато, але риби, риби нема, риба не така дурна. От, я тут зараз це все подошкрібаю. Також це в мене вже з, зверху хтось знімав. Як, як дільфін тут Плаває. Ну, таку роботу треба робити, ну, хоча б раз в місяць треба це все вичищати. Це маленька медуза якась причепилася. Вже там, де я пошкряб, тому я здивувався, думаю, що це таке з'явилося там. От вона такого другого кольору, вона маленького, але і краще не торкатися. О, кавун. Кавун вже хоче з'їсти щітку мою. О, такий він спритний. Тому наступного разу я вже з рук його буду кормити. Ну, а це наша локальна риба, яка постійно, що за борт не викинеш, який шмат хліба, то од-, од-, вони одразу набігають і з'їдають в секунди це все. Отак виглядає, коли наростає все на мотузку, опущену воду декілька місяців. Бачите, вже цілий тут своя екологічна система. І отак от паралельно стоять човни, там ще один мотузок. Ну, я вже майже закінчую. Да, все виглядає добре, але це неправильний знак під водою, оце правильний знак, що все добре. А той знак показує, що вверх підніматися. Тобто аквалангісти сигналять, що вони будуть підніматися вверх. Bye-bye, bye-bye. Зустрінемося пізніше, кавунчик. Давай, не скучай. До побачення. До наступних зустрічей.